Добрий день ще раз, шановні члени екзаменаційної комісії. Я хочу вам представити свою дипломну кваліфікаційну роботу бакалавра, присвячену проблемі розроблення програмного забезпечення в підтримки контролю за технічним обслуговуванням автомобілів. Необхідність розроблення програмного забезпечення продиктована тією ситуацією, що часто результати технічного обслуговування автомобіля недоступні клієнтам, і можуть вони, якщо це можливо, відновлюватися по пам'яті або в паперовому вигляді, і при цьому вони недоступні для інших відділень. Тому важливим завданням було це створення програмного забезпечення підтримки контролю з технічним обслуговуванням автомобілів. Розв'язання цього завдання має забезпечити розподілений підхід до технічного обслуговування і сприяти принципу мобільності. Загальними вимогами до програми були це підтримка внесення робіт з обслуговування з різними відділеннями, які можуть знаходитися у різних містах. Також це створення єдиної картки обслуговування автомобіля. Власник автомобіля та працівники інших відділень можуть отримати доступ до цієї інформації. І також підтримка саме замовлення деталей у постачальників. В даному мається на увазі не продажа запчастей, деталей, а тільки направленість на продаж, на замовлення тільки тих деталей, які потрібні для реалізації у роботі. Мною було виконано порівняння мов програмування між Python та Java для програмної реалізації. Зважаючи на те, що Python незначно програє Java у швидкості виконання коду, мною передбачається, що звернень до програми буде не за дуже критично, так як в основному з нею будуть працювати технічні працівники, а клієнти будуть мати обмежену функціональність. Python, зокрема, за рахунок своєї динамічної типізації, дозволяє створити швидкі готові проєкти. Для забезпечення універсальності доступу до застосунку з різних пристроїв, адже мною було проаналізовано, що всюди будуть використовуватись неоднакові типи пристроїв для роботи з програмою, і було створено веб-застосунок. Розробку мовою Python було виконано за допомогою веб-фреймворку Django, оскільки він надає Він пришвидшує процес розробки програми і спрощує процес перенесення бази даних. З програмою можуть працювати клієнти, це власники автомобілів, менеджери, технічні працівники та адміністратори. Менеджери організовують процес роботи щодо замовлень у відділенні, у яких вони знаходяться. А в свою чергу додавати роботи до замовлення можуть також і технічні працівники, які ці роботи і виконують. Але при цьому закрити замовлення також може тільки менеджер, бо він тим самим підтверджує факт сплати за замовлення. Адміністратор може вносити дані різного виду, що є основою роботи системи взагалом. Окрім того, йому доступні засоби редагування. Власник автомобіля може використовувати систему для отримання інформації про свій власний автомобіль. Але внести його в систему дані власника та його автомобіля може тільки менеджер. На схему бази даних була зроблена в MySQL, має зв'язки один до багатьох, і схему бази, що полягла у реалізації функціональності, яку я тільки що представив, ви можете в повній мірі бачити на цьому слайді. На ній визначені основні сутності предметної області і надано їм характеристики відповідно з всіма вимогами. Усі розроблені класи було об'єднано у пакети. Всього до складу проєкту Django входить три основні пакети. Це пакет Models, що включає класи моделі веб-застосунку, пакет Forms, що включає класи форм веб-застосунку, побудовані на основі пакету Forms, і пакет Views, що включає уявлення проєкту. На даному слайді я виніс основні варіанти роботи власника автомобіля з програмою. Тут основою роботи власника автомобіля це є єдина картка його авто, де можна переглянути усі зроблені роботи за його автомобілем у різних сервісах. І якщо у власника є декілька автомобілів, то він може це вибрати.
Також власник через систему може записатися на обслуговування. За відданим відділенням і датою обслуговування йому відкриваються всі доступні слоти, тож це проміжки часу. Він може записатися, швидко натискаючи на кнопки, або вибрати ширший часовий проміжок і запитати більш гнучкий варіант. А на цьому слайді якраз можна побачити, як саме відображається розклад для менеджера, тобто це режим роботи менеджера з програмою. У нього є розклад обслуговування, що відображається на дату обслуговування слоти, тобто проміжки часу. Зеленими позначаються це вільні проміжки часу, на яких можна записатися на обслуговування, а червоними позначаються проміжки часу, які зайняті. Також є кнопка замовлення, якщо ви бачите на слайді, вона позначена червоним. Це замовлення, що ще не почалося, і воно дозволяє створити замовлення, тобто це, ну, бронювання. І кнопка «Перейти». Вона дозволяє перейти до створеного раніше замовлення, яке в даний момент вже реалізовується на станції. Також є замовлення, робота над яким виконується. Це в цьому слайді замовлення в роботі. Менеджер може переглянути замовлення, а також може перейти до всіх замовлень і виконати там окремий пошук. Технічний працівник бачить перед собою тільки розпочаті і незавершені замовлення. Також він може вносити корективи, коли було розпочато, коли була розпочата робота, і також коли вона була завершена. І також він може додати роботу, якщо це потрібно, і додавати деталі, які було використано для реалізації відповідних робіт. На 13 слайді ви можете бачити висновок за моєю роботою. Всі завдання, які було визначено у дипломній кваліфікаційній роботі, я вважаю, що виповнено у повному обсязі. На цьому мою доповідь завершено.